Never stop. Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні ми на головному туру, головному матчі сьомого туру Кубку Макана Атлетико проти Ювентуса. Сьогодні є на один. Сьогодні зі мною коментує Артем Лисюк. Добрий день, друзі. Так, Артема, що ми очікуємо від цього матчу? Ми очікуємо дуже хороший і Корея забиває гол. <світ> не так, Артем, не так. Корея, гол. Гол забиває Корея. Корея, Так, да так, Resoe гол. Ну, очікуємо дуже інтересну гру. Да. Да, зараз а. неточна передача І Перепасовується Атлетико Мадрид. Дуже... Ну, дуже нецікавий футбол показує атлетико, згідний зі мною зараз перепасовується. Як завжди, в принципі... Да, як завжди. А зараз Ювентус перехотив, зараз. Перехотив, Juventus так, так. Коломоні, Коломоні з м'ячом, але. Ні. Eh, да, ні, відбирає м'яч що ні, і uh, тихо, тихо, тихо. шо це. Ні, Львар зараз фатайся щось таке. тихо ти що це за... шо ти за ко... Кора, біжить. No, Ту, що Ігор Горьо, який сейф, який сейф, чудовий сейв від Ігор Григоріо. Таковомані. Тимоті ВМ. Яка передача. Ну зараз, ну зараз м'яч і... закладаю мяч. Ааа, шерупии! Можеш просто бити в дальній угол. Навіщо цей передача? Так, Дитя, да. навіщо цей передача? Твід, не да. так. Ну, зараз, Ну такий, да. Вроде. Нормально оборонявся Атлетико, Зараз дуже важасна помилка. Ді Григоріо не пропустив цю передачу. Це добре. Ну, дружніше, да. Калолу. Халолу і. От зараз треба віддавати якусь таку передачку. на... Пенати! Пенальти! Пенальти! Пенальтис удивла! Плахович! Плахович! Ниее! Ние заробит Плахович! Тупый сничар Хлахович робит! Ааа, ну, то есть, ну, да, не забувай пенальти Лахович. Да, ч, ну, ужасный удар, да. А, цікаво, цікаво, як тренер Давід Головацький, можливо, дав настановку бити таким ударом на пенальті. Так, дуже був поганий удар. Не розумію, як так. Як можна з такою відповідальністю відноситися до такого відповідального матчу. Да, згідно з тобою повністю колего. І зараз знову помилка від гравців Ювентуса. ну. Корея, Корея. Тому... Це 2-0. Корея забуває. Нічого більше не сказати. Та, ну, Помилка, передача? що це таке? Знову яка передача, але зараз відпір хороший грасів Євентуса. Калюлю. Іде є на Камбіасо. Камбіасо, який, на якого так багато жалувався. Тренер Давид Головацький. Але все-таки він знову грає в старті. Цікавий вибір. І миті Передача на калулу калулу Тимоті Тимотіве, Калу, передача ну, не знати. Але це Лукателлі, но відбір від, там, І що Це гарць дає на корну, бо що це таке? Але Ді Григоріо сейф. Але це сейф, який дає надію гравцям Ювентуса на камбек. Нагадую, що щоб не вилетіти з турніру, то Ювентусу потрібно тільки... Ну, Е, так сказати, ну, Нічя підходить гравцям Ювентуса і тренеру Андрію е, Давіду Головацького, щоб пройти в плей-офф Кубку Макана. Так, вірно. Якщо Різмат буде, то це буде вже. Це, фол, фол. Так, так, це буде вже виліт Ювентуса з Кубку Макана. Вони хочуть, ну, точніше, буде дуже. Мені приємно розставатися з таким е, тренером, такою командою, на, такому, на такій ранній стадії, так. Да? І О, зараз... Ааа, відповідає на колумані. Колумані. Влахович? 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 Що? Блахович! Блахович? Блахович! Ну шо, колумані? колумані? Й. колумані? Й. це? Бага 1 у на нас. Що це? Офсайд? Ні, що, який офсайд, суддя? Що робить рефері? Що це? Ну, я думаю, це точно будуть розглядати УЄФА. Ти цей так, таку це помогу в рефері. Ну, я думаю, там щось точно не так буде. Точно щось не те. Чистий гол відміняють Ювентусу це не діло. Це не діло. Всього зовсім не діло. Но Тімоті В. Я... Віда я на Коломоні. Коломоні. Коломоні, Ну Ні. що це таке? Немає голу. Знову, походу, Коломоні побачив цей. Момент чемпіонату світу проти Аргентини. Так, і так, знову так. не забив він в такому важному моменті. Всіки моментів вже коло мені не реалізував О, Ді Григоріо, О, який чудовий сейф. сейф. Я думав, що можливо Гізман може оформляти вже третій гол для Атлетико, але тут добре. Камбіасо. Камбіасо. ну Передача верху Метюрама, і, і це було помилка. Помилка віддавати на передачі такі Ой-ой-ой, перед, ну, на... Альварес Аліварес тринуль. Це 3-0. Скільки моментів. Забав... Скільки моментів не забиває Ювентус. Ну, от скільки? Якщо не вважати пенальті, то десь 2-3 моменти прям таких дуже убойних було в Ювентуса. Так. А ну, і якщо не рахувати пенальті, який точно мав забивати з тої стану. Тринадцять закінчувати. Ну не знаю, що сказати. Треба тут, тут, Йоанс да. ну, робити якусь неймовірну ремонтаду, щоб, так сказати, ну, якось треба це зробити. Я думаю, багато вболівальників Євентус зараз по всьому світу, з тим, в тому числі Ігор Головацький, надіється, що зараз Ювентус все-таки камбекне, повернеться з рахунку 0-3, який вважається, думаю, вже не камбечним, ну, але все ми можемо так, бачити за футбол. Ще у нас цілий тайм. Так, так, правильно. Конценшеру на Ваховича, а той на ну, але все-таки облак буде перший на м'ячі. Тут підкат, могло бути на червону карту, навіть якщо б це дійшло до них Ді Пауля, ну, але добре, що не дійшло. Подача калюлю. Все... А, Брем. Бремер да, чудово грає головой. Ну, і тут знову помилка і відкриє. Корея ні, чудово калюлю грає в відборі. Можливо, якісь є цікаві факти на теми. Які можна розказати? Цікаві факти, ну так, є один цікавий факт. Угу, Слухаємо Так, через 30 секунд ви його почуєте. Так, ну, бачите, 30 секунд треба Нам, щоб знайти цікавий факт. Ну, але і тут, а, є... О -о, й тут мимо б'є. є. йо йо який у нас, сей. Дуже небезпечний був момент. 56 та хвилина, Коцен Шейру, Яна Кстати... Так, восьмогті і... стати. Uh -huh. За останні 5 матчів Атлетико три рази виграв Ювентуса і Ютентись один раз і одразу. Так, подожди, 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 Артема, тут б'є об'єнодігро Георгіо, щодо весь сейф робить. Так, так, я так, продовжуй. Також 6 матчів назад був один із, можна сказати, легендарних матчів їхніх. Це Ювентус 3-0 Атлетико, де. Крищану Роналду. Робив камбек, так. Перед так, і ви пам'ятаєте його жести. Так, пам'ятаємо, звісно, пам'ятаємо жести Дієго Сіміоне. Звісно, пам'ятаємо жести Кріщану Роналду і зараковому. І що, це, це міг бути вихід 3 в 1, але. Так, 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 ну. Не... Але не склалося. Щось не, не, не вистачає, Ювентусу. Так, не вистачає і. Е, я би сказав, що. Oh, Оооо! ой, це, це не буде це червона. Це повинна бути червона, на мене думаю. О, так, червона. це червона. Так, можливо це шанс. Це можлива надія для фанатів Ювентуса. Ну що ж, ти... що... ж ти туди, ти, тихо. Ну, що це за подача тоже. Е, хотів тобі сказати, Артема. Хотів тобі сказати дуже... цікавий факт, Зараз я його пробую згадати, бо я ще забувся. А, що є така. М, дуже. ой-ой-ой, коре. 4-0. М... Це 4. Це капець. Але хотів сказати, що є така дуже прикмета на стадіоні Ювентусу, що часто там прилітають обстріли на їх стадіон, і можливо, саме зараз. Так, так, було. Саме зараз. Можливо. Буде один із цих матчів. Можливо. Ну. Надіюся, тренд. І... <світ> а, Чудей! Так. Е, можливо, <світ> Давід Головацький. Е, можливо, Давід Головацький би сам, так сказати, обстріляв цей стадіон. Як це смішно не звучало. Так дають головацький. <гум>. Е, так, так, так. Ну, але. Даді, ну, Надійся цього не буде, так, так, точно. Ой, зараз... що за запас? О, так, що це за запас? Крує кореа. Знову він. віддає на пальво. Ой, ой ой О, ди oh, Григоріо, oh, якийсь сейф. За 15 хвилин, треба збувати 3. Та це звучить як майже нереально, не але вдруг. Майже Зараз. Ні-ні. Може... Ді Григоріо. на місці. Він, ну, думаю, так сказати, герой матчу цього Ді Григоріо. Скільки ударів так. відбив, не дивлячись на те, що 4 пропустив. Думаю, тут проблема в захисті і в атаці, а не і в Гаррії. І Влаховіч. Вірно. О, і Влахович. зараз який Влахович. момент може Влахович, бути. Влахович. Вахай, два Ну, что это? передача. между нападающими. Но это все. Но сейчас продолжается атака. Облаки бывают. Еще не закончено. И Ну, забейте пусти! Да! 2-4. 2 4-2. У нас на 4-2. 10 хвилин. Можливо, это... это тот самый. Можливо, это тот самый. Теряем мяч. Ну, мне Костя. Да, зараз Атлетико буде грати в свій привичний футбол. Ну. Но... Так, можливо, але можливо і ні. Можливо Атлетико хоче йти далі. Да. Як Барселона да. проти Інтера. Да, і надію що... І поплатили за це. Ну да, да, так, да, так. Хотів я тільки це сказати. Калюлю. Де на Тімати В. Тімоті В зупиняв, але чомусь. Я так, навіть вже що... забув, що Атлетико має червону картку при собі. Да, uh, я не забуваю про це. Я думаю, це причина, чому другий гол став реальним для Ювентуса. і тут окон е шау, ну міг... міг. Може кутовий бути. Кутовий У нас інтерес. Я думаю, це останній шанс, щоб мати шанси на камбек на четвертий м'яч для Ювентуса, останній шанс забити 3. Локалі передачі на Влаховича, той на. Воднек Муні і. В один дотик. Дивись на нього, я на як він же грає. В полі. Так. І що а, у нас це таке? Ааа, Ластерлов появився на полі. Ой-ой-ой-ой-ой. І це Ді Григоріо знову герой Ювентусу Але думаю, це не поможе Ювентусу вже виграти сьогодні цей матч. Так. І так, да, тут тепер дач не проходить, але це буде фінальний свисток. 4-2 Атлетико виграє Івенту з останнього турі Кубку Макана. Так, у нас 4-2 Корея yeah. забив три ще. А, так, вірно і Я думаю, що все-таки є проблеми в судействі цього матчі, і можливо... Можливо, цей результат буде не остаточним. Думаю, ну точно у Буде, можливо, прийме якісь міри, якщо побачить щось дивне в цьому матчі. Тому поки, поки що 4-2 на користь Атлетику, але все може змінитися дуже скоро. І побачимо, що буде на розслідуванні УЄФА. Що Росі... УЄФА скаже на цей на судество в цьому матчі. Ну і коментував для вас Ілля турчин та Артем Васюк. Побачимось на наступному турі. Побачки.